Чи бачите ви, Петре Олексійовичу, що вікно можливостей для України відкрите щодо НАТО? І чи повинні ці два процеси бути синхронізовані, вступ в НАТО і в ЄС? І в чому ризик, якщо вони не будуть синхронізовані?
Відповідь така. <laughs> Вони не можуть не бути синхронізовані. Якщо ви візьмете вимоги до України для вступу в ЄС і вимоги для України для вступу в НАТО, ви будете здивовані, бо вони співпадають на 95%. І там, і там верховенство права, і там, і там демократія, і там, і там свобода, і там, і там економічні критерії. До НАТО додаються певні безпекові критерії, які вже зараз з'являються в критеріях для Європейського Союзу. А щодо вікна можливостей, Лариса, ви абсолютно праві. Тільки я би не казав, що зараз вони відкриті. Хоча це так. А я би хотів сказати, що вони дуже швидко закриються. І невідомо, на який час вони закриються. Але якщо бути відвертим, вони можуть бути закриті на ціле покоління. Аргументація. Можете собі уявити, що наступного року серед наших партнерів або від тих, кого залежить вступ України в ЄС та НАТО, в 43 країнах або об'єднаннях відбуваються вибори. Від Європарламенту до Сполучених Штатів Америки, від основних країн-членів Європейського Союзу аж до Тайваню. І після виборів ситуація буде змінена. Я не кажу, що вікно закриється, але воно буде важче. Бо нам треба довести, чому виділення допомоги Україні для Великої Британії 5 мільярдів фунтів важливіше за будівництво моста в Манчестері. І це мають розуміти політики британські. Вони мають іти з цим до британських виборців. Це абсолютно очевидно. Та сама ситуація, починаючи від Німеччини, завершуючи Сполученими Штатами. Але не треба нікого лякати цими виборами. Я можу наголосити, що під час своєї каденції <coughs> я починав діалог з Трампом. Мене всі лякали. І я можу наголосити, що моя перша розмова з Трампом була серед перших 10 країн, яким позвонив Трамп. І замість 5 хвилин реверансів ми говорили 45 хвилин з Трампом. Коли був мій візит до Вашингтона, передбачалося shake hand на 5 хвилин, бо графік президента Трампа був дуже розписаний. Ми працювали годину.
І я можу наголосити, що на сьогоднішній день не таких перешкод, які не може Україна подолати, просто не існує. Бо від цього залежить, чи залишиться Україна, чи ні, бо саме це поставлено на карту. І я не маю жодного сумніву, що ми переможемо, і не маю жодного сумніву, що залишиться. Але леву частину роботи ми маємо зробити вже і зараз. Не в 24-му, а вже і зараз. І я хочу наголосити, що всі критерії по НАТО ми маємо виконувати і відправляти всім країнам-членам. Ми маємо запрошувати їх представників для оцінки прогресу. І ми маємо зробити максимум можливого для того, щоб в Вашингтоні влітку наступного року ми отримали не один, а два документи. Перший документ – це запрошення, за яке проголосують всі країни-члени. І для того, щоб вони проголосували, наші депутати, наші парламентарі, наші експерти, наші активісти, наші урядовці і президент мають працювати з кожною країною-членом. Кого ми знаємо, їхати, переконувати, заручатися їх підтримкою для того, щоб підготувати саміт. І коли нам кажуть, слухайте, ну не всім подобається, що ви говорите про НАТО. Я не хочу цього чути. Бо ми говоримо і діємо в інтересах України. І коли всі зрозуміють, включно з нашими партнерами, що мир і перемога неможливі без членства України в НАТО, в них з'являться додаткові аргументи. А друга позиція – це є додатково до запрошення. Нам треба ніякий не security assurance, запевнення в безпеці, яким ми отак сити в Будапештському меморандумі, я це знаю на власній шкірі. А ми маємо вивчити і використовувати досвід Швеції і Фінляндії, де надаються справжні ратифіковані гарантії. І гарантії, які будуть діяти до нашого членства. І от запрошення та гарантії є завданням по нашій європейсько-атлантичній інтеграції.
Питання.